Доброго ранку, пані та панове. Ми продовжуємо наш ефір сьогодні, 28 серпня, у вівторок. Тільки що ми переглянули сюжет про перший міжнародний фестиваль-конкурс дитячої юнацької творчості «Сузір'я Мюнхена. Музика, гармонія, мистецтво», де бачили по-справжньому талановитих дітей з різних куточків Європи, в тому числі і з України. Але де виховують їх, цих обдарованих дітлахів? І сьогодні ми в студії розмовлятимемо про це з директором коледжу культури і мистецтв, заслуженим діячем мистецтв України Романчишиним Василем Григоровичем. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я знаю, що саме з вашого коледжу дітки поїхали на цей конкурс, це правда?
Це правда.
А розкажіть, будь ласка, що це взагалі за ваш коледж такий, як він функціонує і що в ньому за діти?
Наш коледж є одним із найстаріших в Україні. В цьому році ми відзначили своє 82-річчя.
Ого.
Всі ці 82 роки ми виховуємо талановитих дітей з Київщини. Ми їх відшукуємо в школах мистецтв, музичних школах, в районних і сільських будинках культури. Це ті діти, в яких горить Божа іскра і які хочуть досягти чогось в царині мистецтва. І ми їм надаємо таку можливість. Ми не претендуємо на якийсь елітний статус, ми звичайний, якісний, добрий, професійний коледж культури і мистецтв, який дає гарну фундаментальну мистецьку освіту. І впродовж багатьох років це реноме нашого коледжу наші випускники утверджують і на Київщині, і в Києві, і по всій Україні, і далеко за межами України, тому що життя не стоїть на місці, люди мігрують і кругом несуть добру славу про наш навчальний заклад.
Скажіть, будь ласка, а ваш навчальний заклад – це 9-10 клас чи якимось іншим чином воно?
Ми приймаємо випускників 9 класу і 11 класу.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а який там конкурс у вас?
Конкурс у нас в залежності від спеціалізації, але від 4 до 9 чоловік на місце.
Угу.
І навіть тоді, коли окремі вузи і в минулому році, коли дала про себе знати демографічна криза, і в цьому році, коли, скажімо, інші вузи отримували по одній, по дві, по п'ять заяв, по 20 заяв, то у нас проблем, слава Богу, із абітурієнтами не було абсолютно.
Тобто талановитих дітей на Україні дуже багато, так?
Дуже багато і багато хто хоче навчатися з них саме в нас. До нас прагнуть вступити не лише вихованці шкіл мистецтв Київщини, але і дуже багато дітей з міста Києва, і дуже багато дітей з України, з Криму, з Закарпаття, з Запоріжжя, з Дніпропетровська, з Чернігова і з багатьох-багатьох інших країв нашої держави.
Скажіть, а як ви їх виховуєте? Яка програма шкільна?
У нас працює дуже потужний і дуже гарний викладацький склад.
Які предмети мистецтва?
Це вихованці кращих шкіл, музичних шкіл, я маю на увазі шкіл не в плані навчального закладу, а в плані якості освіти. Скажімо, Київська музична академія. У нас працюють випускники цієї академії. Є такі люди, які працюють у нас вже по 40 років. У нас є такі викладачі, як Раїса Вахрамєєва, яка 42 роки працює в нашому коледжі. Це єдиний трудовий запис в книжці. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що є традиції, це свідчить про те, що у нас працювати комфортно, це свідчить про те, що люди бачать перспективу у нашому навчальному закладі і залюбки йдуть працювати до нас. У нас дуже багато, великий конкурс не лише серед вступників, але й серед бажаючих працювати у нас. Ми беремо кращих із кращих, тому що ми в минулому році стали коледжем, до цього ми були училищем культури і мистецтв, і це вже відчувається, тому що ми зараз запроваджуємо бакалаврат у галузі музичного мистецтва. А що це значить? Це те, що людина, яка прийшла до нас на базі 9 класу, вона через 5 років виходить уже бакалавром. І їй достатньо лише піти у вищий навчальний заклад 4 рівня акредитації, отримати за бажанням своїм статус магістра, і це вже людина, яка може працювати і як професійний виконавець, і як викладач, і як організатор культурно-мистецьких проєктів.
Скажіть, будь ласка, в яких напрямках мистецтва навчаються ваші діти?
Ми навчаємо наших студентів по 8 спеціалізаціях. Це 6 творчих спеціалізацій. Я можу їх перерахувати. Це режисура, хормейстери, диригенти оркестрів народних інструментів, духових інструментів, естрада, хореографія.
Давайте.
І дві спеціалізації, вони не є творчими, але там теж є місце для творчої душі. Це бібліотечна спеціалізація і діловоди-документознавці.
Особливо тут.
Особливо тут. Ну, ви знаєте, дуже велика потреба в суспільстві є у діловодах, бо у нас запит великий із державних структур, із банкових структур, із вищих навчальних закладів.
Ну так.
Просять у нас гарних випускників.
А ви потім влаштовуєте своїх діток, ви влаштовуєте саме за запитом державних структур?
Тих, хто прийшов до нас навчатися на державну форму навчання, а таких у нас понад 50%, вони повертаються працювати туди, звідки вони приїхали.
Угу.
Таке правило вони повинні відпрацювати. Це ув'язується дуже гарно із законом відповідним і з логікою, тому що якщо ти прийшов з районного будинку культури, маєш направлення з відділу культури району, то ти повернись, будь ласка, туди і віддай своїй малій батьківщині те, що дало тобі поштовх у творче життя.
Ну, як? Будь вдячним, так?
Так. А хто навчається на контрактній формі навчання, той, звичайно, має право вибирати собі місце працевлаштування згідно з можливостями.
Скажіть, а от які перспективи у цих дітей? Що вони, де вони, які вони?
Дуже перспективи гарні, на мій погляд, і це не є просто, скажімо, рекламним якимось таким слоганом, це абсолютна правда. У нас Вихованці творчих спеціалізацій вже на другому, третьому курсі працюють. Вони мають роботу. І не в нічних клубах танцюють, перепрошую, і не в стриптиз-барах, а працюють у колективах творчих міста Києва, вони працюють і в колишніх будинках піонерів, це будинки дитячої творчості, допомагають керівникам колективів, працюють в творчих колективах дуже багато, викладають у мистецьких школах, тобто у них проблем з працевлаштуванням немає.
Я знаю, що...
Навпаки, мені дзвонять сільські голови, мені дзвонять мери міст, мені дзвонять голови районних державних адміністрацій і кажуть: Василь Григорович, дайте нам працівника, дайте нам фахівця гарного, ми надамо їм можливість йому і заробляти нормальні кошти, і часто густо пропонують навіть і житло, і службове, і не тільки службове. Тому я за долю наших вихованців абсолютно спокійний. Це вони приходять до нас ще, знаєте, такими недосвідченими, приходять до нас з величезним багажем певної якоїсь комплексу меншовартості, тому що, знаєте, воно сільська дитина, це не дитина, яка виросла в столиці. Вона, можливо, народилась і більш талановитою, але розвинути цей талант не завжди була можливість. І от саме таких дітей ми бачимо, ми їх беремо до себе, і за 4 роки вони стають, я вам чесно кажу, отакими, яких ми бачили їх зараз на екрані. Це діти, за яких не соромно мені, як керівнику навчального закладу, це діти, за яких не соромно нашим всім викладачам, ну і не соромно, я думаю, нашій державі, коли вони їдуть за межі України і показують істинне творче обличчя нашої молоді.
Скажіть, а от давайте зараз про те, як вони їдуть за кордон. Я знаю, що в цьому на Мюнхенському конкурсі «Сузір'я» молоді, так, були саме вихованці вашого коледжу. Це правда?
Так, це правда.
Так. І розкажіть, що вони там здобули якусь нагороду чи що?
Я скажу, що це не просто вихованці нашого коледжу, це діти, скажімо, Кравченко, це Фастів В'ячеслав, і це діти з Богуслава, із Боярки, із сіл і міст нашої Київщини. Ми взагалі у прийомі на навчання віддаємо перевагу жителям Київщини. Ми дотримуємося вимоги закону про рівність доступу до освіти незалежно від місця проживання, але з огляду на те, що ми є навчальним закладом Київської обласної ради, і ми свій бюджет формуємо із тих податків, які платять жителі нашої області, звичайно, то їх діти мають першочергове право навчатися у нас. І домінують у нас вихованці Київщини. І коли вони їдуть в Мюнхен, а протягом цього року наші вихованці були не лише у Мюнхені, а вони були на міжнародних фестивалях у Словаччині, у Чехії, Австрії, і в Італії, і в багатьох інших державах. І кругом вони заявляли про себе як високопрофесіональні музиканти і виконавці. Вони беруть перші місця, беруть гран-прі, виборюють лауреатські титули. Це не є самоціль. Це не є самоціль. Самоціллю є виховання професійного музиканта і професійного митця. Але це дуже сприяє їх самооцінці, це дуже сприяє їх утвердженню утвердженню в мистецькому світі як повноцінних творчих особистостей.
Завзятості, так?
Адже ми даємо професію не лише керівника колективу творчого, ми даємо професію виконавця, тобто наш випускник може працювати в будь-якому музичному колективі як соліст, як виконавець. І ми даємо професію викладача. Наш вихованець може працювати викладачем в початкових школах мистецької освіти, тобто музичних школах, школах мистецтв, художніх школах.
Скажіть, будь ласка, а чи просто взагалі от обдарованим дітям після вашого коледжу, ну, власне, зрозуміло, що коли вони з держзамовлення повертаються до своїх рідних міст, то там все добре в них потім виходить. А от саме контрактникам, чи просто їм влаштуватися в житті на якомусь такому гідному рівні, чи цінують їх, власне, держава чи цінує їх?
Я вам скажу, в мене і тут побоювань ніяких немає щодо того, що наші випускники, які навчалися на контракті, будуть працевлаштовані. Запит іде до нас із різних установ і організацій, і він перевищує нашу пропозицію. Я чесно вам кажу. Я приведу лише приклад такий, що наші випускники з задоволенням працюють не тільки в Україні, а працюють в Італії. Нещодавно одна випускниця поїхала працювати в Японію і працює в професійному колективі, де її, це танцюристка, знову ж таки, це не вар'єте, це не нічний клуб, це професійний мистецький колектив, який репрезентує європейське мистецтво в Японії. І складовою, однією з яскравих складових цього європейського мистецтва є українське мистецтво, яке репрезентує ця наша вихованка.
Дуже чудово. Скажіть, чи не могли б ви зараз привітати наших глядачів, сказати їм доброго ранку і щось побажати?
Я з Київщиною пов'язую все своє життя, бо все своє життя ще з студентських років, у мене запис в трудовій книжці Київщина. Я пройшов шлях від директора сільського будинку культури до першого заступника міністра і був 10 років начальником управління культури Київської області. І зараз вже впродовж 2,5 років очолюю один із кращих, на мій погляд, я інакше казати не можу, бо це і це дійсно правда, навчальних закладів нашої Київщини. І я вболіваю всією душею за те, якою є духовність в нашому краї. І ми робимо все для того, щоб ця духовність була високою, щоб наші діти Відповідали тому, знаєте, вислову, який звучить так, що в кого в руках смичок, тому не до шприца. От не вистачає більше рук.
Часу.
Якщо є скрипка і смичок, все, в нього дві руки.
<laughs>
Смичок закриває дорогу до всіх негативних явищ. І до наркоманії, і до хуліганства, і до бандитизму, і до невігластва, і так далі. Тому я хотів би побажати мешканцям нашої Київщини, щоб вони залишалися такими високодуховними, якими вони є. А це правда. Якщо говорити про рівень духовності наших земляків, то єдина область – це Київська, де не закрито жодної музичної школи, школи мистецтв. Жодна. Із 56 їх зараз є 60. І я хотів би закликати керівництво, мерів міст, голів райдержадміністрації, бережіть оці осередки духовності, будинки культури, клуби, музичні школи. Бережіть їх як зіницю ока, тому що це рятує нашу молодь від всіх негативних явищ, яким підвладна вона, на жаль, часто густо. І для того, щоб потім нам не тратити більше кошти на будівництво виправних колоній, тюрем, наркодиспансерів, то давайте берегти культуру, берегти духовність, і тоді ми зекономимо і на фінансовій складовій теж.
Ми приєднуємося до побажань Василя Григоровича. Залишайтеся з нами, ще більше нового і цікавого у ефірі нашої програми.